Президент Зеленський сьогодні мав розмову з очільником Білого дому. Ми сьогодні говорили про російські повітряні удари та про ситуацію на фронті. Президент Трамп дуже добре проінформований. Дякую за цю увагу до України. Обговорили можливості щодо П П О і домовилися, що будемо працювати над збільшенням захисту неба. Домовилися про відповідну зустріч наших команд. Так прокоментував цю розмову наш президент Зеленський. Трамп під час телефонної розмови з Зеленським заявив також, що США хочуть допомогти Україні з протиповітряною обороною через ескалацію російських атак. Про це повідомляє джерело Axios. Тож, більш детально про протиповітряну оборону України і не тільки говоримо далі. Сергій Польовик, віце-президент аналітичного центру геополітичних досліджень Борисфен Інтел, з нами вже на прямому включенні. Вітаємо вас у нашому етері. Дякуємо, що доєдналися.
Дякую вас, радий чути і бачити.
Навзаєм. Тож, пане Сергію, чи можемо говорити про те, які, е, які інструменти протиповітряної оборони нам вкрай необхідні зараз? Що нагально потребує Україна?
Ну, у зв'язку із зміною е, тактики, а можливо і стратегії ведення війни з боку Російської Федерації та її е, партнерів, е, очевидно, що потрібна відповідна реакція е, і адекватне реагування з боку України, зокрема її протиповітряної, протиракетної оборони. Ця е, складова нашої, е, нашої оборони і діяльність наших сил оборони пов'язана насамперед з технічними засобами боротьби з ракетними і іншими літальними апаратами противника, які тероризують нас з усіх напрямків і з усіх висот. Таким чином, потрібна технічна оснащеність Збройних сил України засобами протиповітряної, протиракетної оборони різного рівня і різного ступеня досяжності, дальності дії, починаючи від протиповітряних засобів боротьби поля бою, так званий, це і переносні ракетні зенітні комплекси на зразок «Стінгер», «Стріла» і інші їм, їм подібні, ракетні і зенітні комплекси середнього радіусу дії. Ну, до речі, до перших ще можна віднести і необхідно віднести зенітно-ракетні артилерійські установки, які знищують шахеди ці і інші цілі артилерійськими снарядами. Серед них насамперед відзначається німецька «Гепард» з швейцарськими боєприпасами. Там є окремі проблеми з тими швейцарцями, але то інше. Потім нам необхідні ракетні засоби середнього дальності дії. І тут є велика дилема. Чому? Тому що багато з них є американського походження або створених <clears throat> за участі розробників із Сполучених Штатів Америки. Якщо припустити, що відмова від постачання Україні військової техніки з боку адміністрації США набирає принципового і стратегічного тривалого характеру, то в принципі можна припустити, що відмова буде стосуватися і тих засобів з інших країн, які були створені у співробітництві з американськими розробниками. Це погано. Надо, потрібно працювати українській дипломатії та президенту України над тим, щоб цього не було. Ну і ракетні, зенітно-ракетні комплекси великої дальності. Насамперед Петріот американський, НАСАМС, Айріс-Ті і так далі, які можуть бути застосовані для боротьби з протиракетними, з, з ракетними комплексами Російської Федерації. А вона, як відомо, пристосувала свої зенітні ракети С триста, С чотириста для ураження наших наземних цілей. Це така варварська тактика, але тим не менше вона застосовується і опробована як на Близькому Сході, так уже, на жаль, і на нашій території. Насамперед потрібно під правильне розуміння того, що відбувається на полі бою, але перед тим розуміння того, від чого залежать події на полі бою. Потрібна дипломатія високого, найвищого рівня у кооперації українських та європейських лідерів. І тут можна буде говорити про не тільки про танки, гармати, зенітки і інші засоби ураження, які необхідні Україні для боротьби з ворогом, але й необхідні дипломатичні, геополітичні, стратегічні умови і обставини для того, щоб схиляти ситуацію на наш бік і не допускати переваг противника. Мова йде, ми можемо розвити, розвинути цю тему, мова йде, безумовно, про дистанціювання України і Європейського Союзу від непрогнозованих Сполучених Штатів на чолі з не зовсім адекватним президентом. Ніхто вже не розраховує на його слово, на стабільність політики Сполучених Штатів Америки. Європейський Союз нарешті прокинувся, хоча ще не остаточно, і намагається створювати якісь свої дієві структури і вести політику незалежності від примх заокеанського партнера стратегічно. Я думаю, що в Україні немає іншого виходу, як робити те саме і ставати самостійним геополітичним гравцем спочатку на європейському континенті, а згодом і далі.
Пане Сергію, можна тут уточнення невеличке?
Отакі.
Я хочу зачитати ще одну інформацію, а потім просто з вами обговорити її. Якщо ми говоримо вже про дипломатичні зусилля для того, щоб Україна стала більш сильною військово, я хочу прочитати таку новину. Служба безпеки України повідомила про виявлення деталей китайського виробництва у безпілотниках, які російська армія застосувала під час нічного нападу на Київ четвертого липня. І згідно з інформацією, серед складових дронів «Герань» були деталі з маркуванням китайської компанії. І ось тут постає питання, чи може щось, наприклад, або українська дипломатія, або військові, або якісь інші е, е, засоби бути застосовані для того, щоб ось цю ситуацію виправити. Тому що ми розуміємо, що якщо е, китайці, вони вже зголосилися і сказали про те, що Росія не хоче, щоб Росія програла у цій війні, до чого це може призвести і які наслідки будуть, якщо ми вже бачимо складові китайські в дронах російських?
Ну, тут є два рівня, два аспекти для відповіді на це запитання. Перший технічний, тактичний і військовий, так би мовити. Що таке герань насамперед? І звідки вона взялася? Ну, це шахед сто тридцять шість сто тридцять один, це перероблена іранська машина, яку використовує Російська Федерація для того, щоб наносити удари по нашим об'єктам на нашій території. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Захід запровадив суттєві санкції, які мали на меті обмежити доступ Російської Федерації до високотехнологічних компонентів, особливо мікроелектроніки. Але Китай, попри офіційний нейтралітет, який вони скрізь підкреслюють, став ключовим постачальником для Росії, дозволяючи їй обходити запроваджені санкції. Це чисто китайський такий підхід, дволикий Янус, як би мовити, який одне говорить одним, друге іншим, а сам сидить і чекає, поки повз нього по річці пропливе труп ворога. Що дозволяє робити застосування цих гераней Російській Федерації? Ну, точніше, не просто дозволяє, вони масштабують свої удари за допомогою отриманих компонентів, складають їх крупновузловим способом на різноманітних виробництвах своїх, що прискорює випуск кінцевої продукції. Вони не розробляють і не не виробляють окремо складові цих гераней. Вони збирають ці герані вже з наданих китайцями компонентів. От. Це дозволяє їм знизити собівартість, покращити, покращити можливості цих дронів. Адже такі компоненти, як передові мікросхеми, а також нова чи новітня антена для захисту від РЕБ, сі ар пі ей, розшифровується проти вузькоканальна там антена, спрямована, призначена для захисту від сторонніх впливів радіоелектронних. От, це дозволяє їм просто уникати боротьби з боку наших засобів придушення і бути не просто якимись літаючими бомбами, як зазвичай шахеди чи інші Б П Л А вважаються, а ще й виконувати певні розвідувальні функції, встановлюючи наші засоби радіолокаційні, засоби ураження, конфігурацію поля бою і так далі. Крім того, таким чином Китай просто прив'язує Росію на елементній базі до своїх компонентів, робить її оборонну промисловість залежною від Пекіна. А це вже створює нові геополітичні важелі впливу до Китаю. І саме тут потрібно було б сказати про інший, більш високий рівень інтересів геополітичних, які переслідує Китай у цій війні Росії на території України. Він, безумовно, зацікавлений. Китай зацікавлений в успіхах саме Росії, Російської Федерації, а не України. Чому? Ну, якщо поглянути на карту Європи і світу, то видно, що у випадку перемоги України і Заходу у боротьбі з Росією континент Європа зміцнюється, поширюється, дорощується Україною як активним геополітичним суб'єктом і гравцем на європейському, але так і світовому вимірі. В той же час, в випадку окупації чи захоплення території України з її родовищами з боку Російської Федерації, всі ці корисні копалини, які зараз знаходяться в території України, вони переходять не просто до Росії, вони стають об'єктом видобування з боку Китаю з усіма цими покладами літію, урану і так далі, і тому подібне. Тут, звичайно, вступають у конкуренцію інтереси Китаю і Сполучених Штатів Америки, але Росія поки виконує свою роботу, намагаючись захопити територію України, і потім буде манкурувати, торгуватися за свої здобутки з обома. Такі інтереси Китаю.
А, ще хотілося б обговорити з вами таку інформацію. Вночі сьогодні над Києвом П П О збила кілька Б П Л А «Гербера». І вони були з камерами на підвісі і антеною з радіомодемом. Що це таке? Що це означає? Це означає, що всередині Києва є люди, які керують цими безпілотниками, що це якась ретранслятор там стоїть у Києві десь захований. Що це означає? Розкажіть, будь ласка, нам всім.
Ну, що таке безпілотний літальний апарат Гербера? Це російський безпілотний літальний апарат, який використовується у військових діях проти нашої держави. Він, по суті своєї, є спрощеною та більш дешевою версією іранського камікадзе дрона «Шахід сто тридцять шість». От. В Росії його називають «Герань-два». Виробляється на заводі в місті Єлабуга, там, де створена та сама економічна зона Алабуга. Гербери часто виготовляються з фанери та пінопласту, що робить їх відносно дешевими. Але не так все просто. У цих дешевих е, герберах е, розміщуються дуже е, важливі, чутливі е, комплектуючі. Е, Гербера може використовуватись і в якості не просто дрона або е, дрона-приманки, або дешевим аналогом шахеда, а багатозадачним безпілотним літальним апаратом, який здатний проводити радіоелектронну розвідку, зокрема виявлення позицій наших, нашої протиповітряної оборони, а також, можливо, він здатний на це нести бойову частину для ударів. Виявлення таких гербер над Києвом е, може свідчити про те, що е, поруч може знаходитись радіоретранслятор, необхідний для роботи такого типу дронів на великих відстанях. Згадаємо трошки фізики. Земля має е, опуклу форму, а е, радіоелектронні хвилі розповсюджуються прямолінійно. На якомусь, на якійсь відстані від джерела випромінювання е, радіосигналу, наприклад, навіть на літаючому об'єкті, типу Б П Л А, виникає зона, мертва зона, і сигнал далі не може пройти, тому що він віддзеркалюється від поверхні землі. Для того, щоб уникнути цього негативного для дрона явища і для тим, хто їм керує, використовуються ретранслятори. Що це таке? Це пристрій, який вловлює прямолінійний сигнал, який надходить від Б П Л А або надходить до Б П Л А за допомогою ретранслятора. Це пристрій, який передає сигнал, але він знаходиться вище і тому може передавати радіосигнал далі. Крім того, він може бути віднесений на якусь відстань від території подій, чим теж досягається збільшення дальності зв'язку.
А ми можемо хоча б приблизно зрозуміти, на якій відстані ось ці ретранслятори або е, люди, які цим е, безпілотними апаратами керують, чи можемо ми, е, виходячи з фізичних даних, е, с, е, про, проаналізувати і хоч приблизно зрозуміти, яка відстань це?
Ну, тут дуже просто. Якщо наземна е, радіостанція передає ультракороткохвильовий сигнал на відстань до двадцяти кілометрів, то сигнал на безпілотному літальному апараті, піднятому на висоту кілька кілометрів, може кратно збільшити цю відстань при розумінні того, що сигнал затухає все-таки з дальністю. Якщо ж використати ретранслятор, то це вже не двадцять і навіть не сто двадцять кілометрів, це може, мова може йти про тисячі кілометрів. Це водночас це означає, що в районі дії такого ретранслятора і такого Б П Л А з таким модемом, да, може бути оператор, який перебуває у зоні контролю і досяжності з боку українських сил радіо-радіотехнічної розвідки та наших спеціальних служб. Безумовно, це може свідчити про те, що потрібно звернути увагу на тих людей, ті сили і засоби противника, які розташовуються в цьому регіоні, використовуються ним для забезпечення ретрансляційної діяльності та наведення свого Б П Л А чи групу Б П Л А на цілі і видачі їм цілевказівки. Десь так.
Добре, пане Сергію, на жаль, наш ефірний час вичерпано на сьогодні по цій темі. Ми вам щиро дякуємо, що ви доєдналися до нашого етеру. Щиро дякуємо, що пояснили деякі і фізичні, і технічні специфіки безпосередньо того, що летить зараз на Ки... на голови киян і українців. Щиро дякуємо. Сергій Польовик, віце-президент аналітичного центру геополітичних досліджень «Борисфен Інтел», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, що зараз відбувається у військовому питанні саме вже на території України. Щиро дякуємо знову ж таки і прощаємо з вами.
До побачення.
До побачення.